Клієнти дзвонять, пишуть у Директ, питають, чи є вільний час, чи можна записатись, а менеджери просто не встигають. І щодня втрачений клієнт, ручний запис, помилки, дублювання, плутанина в розкладі. А чат-боти, які щось роблять, не розуміють бізнес-логіку і просто зникають, коли треба працювати точно. Ми створюємо системи бронювання та чат-боти, які працюють точно, швидко і зручно. Онлайн-запис на консультації, події, послуги чи оренду з адаптивним інтерфейсом, інтеграцією календарів і кастомною логікою саме під ваш бізнес. Інтегруємо Google і Outlook календарі, C R M, платіжні системи, email та S M S-сповіщення. Налаштовуємо підтвердження, передоплату, скасування, повтори, навіть розподіл навантаження між персоналом. А з A I-модулями бот може сам рекомендувати час і прогнозувати пікові години. Ми також розробляємо розумні чат-боти для запису, навчання, івентів чи підтримки клієнтів. Вони відповідають природною мовою, ведуть діалог, збирають дані, проводять квести, приймають оплати і навіть видають сертифікати. Жодних збоїв, ніяких хаотичних таблиць. Лише система, яка працює на вас двадцять чотири на сім. Momentum Squads. Ми автоматизуємо, щоб ви не нервували.